Ну що ж, друзі, усіх вітаю, з вами ВладиславВоробйов і наша щотижнева аналітика. Сьогодні в нас вже 15 грудня 2025 року. Зовсім небагато залишається до нового року. І, як завжди, ми починаємо наш огляд з економічного календаря на поточний тиждень. Давайте подивимось, що з нас відбувається і які основні новини нас чекають. Нагадую, що ми розглядаємо всі новини у часовому поясі GMT, і кожен з вас додає самостійно відповідну цифру до вашого часового поясу. Ну а ми починаємо з понеділка, 15 грудня, що нас сьогодні чекає. По Канаді, друзі, сьогодні у 13:30 буде інфляція усіх видів, типів та мастів. Як ви розумієте, все це може вплинути на канадський долар. Будьте уважні та обережні з канадським доларом сьогодні у 13:30. По Сполученим Штатам також о 13:30 New York Empire State Manufacturing Index. Не дуже цікаво, можна не відслідковувати. В 22-й годині по Австралії PMI, як ви бачите, дані Flash, S&P Global Manufacturing, Composite Services. Також навряд чи це серйозно вплине на австралійський долар, а якщо ви торгуєте валютні пари, пов'язані з австралійським доларом, будьте трошки уважні до цього індексу, хоча я думаю, що він серйозно не вплине. І також по Австралії о 23:30 Westpac Consumer Confidence також не дуже цікаво для австралійця, можна особливо не відслідковувати. Переїжджаємо до вівторка, 16 грудня 2025 року, по Японії на 12:30 ночі, також PMI Flash, самий різноманітний, ну, на єну, скоріш за все, не вплине. У 7 ранку по Великобританії безробіття та зайнятість. Тут увага на FTSE, якщо ви торгуєте фондовий індекс Великої Британії, і на британський фунт також можна поглядувати, можлива реакція. По Германії у 8:30 ранку HCOB Manufacturing PMI Flash. Тут можна дивитись, ну і також дивитись на DAX, німецький фондовий індекс. Як ви бачите, середня волатильність складає 82 піпса, ну це не дуже багато. По Сполученому Королівству о 9:30 Global Composite PMI Flash і Manufacturing і Services, відповідно, ну також не дуже цікаво, тільки краєм ока можна поглядувати на британський фунт. По Германії о 10 ранку ZEW. Тут увага на DAX і на Євростокс. Може бути реакція, і це такий ключовий показник. У 13:30 по Сполученим Штатам, як ви бачите, самі різноманітні новини. І сама головна новина, яка буде виходити, це Non-Farm Payrolls. Як ви знаєте, уряд Сполучених Штатів був певний період часу у шатдауні. Як ви бачите, цього разу на цьому тижні Non-Farm Payrolls виходять ось з таким запізненням, і це буде всередині тижня, тобто у вівторок, ну, всі графіки були збиті. Але це основна новина, яка рухає ринки, тому тут максимум уваги та обережності в 13:30 по GMT. І по Сполученим Штатам ця новина. Вся інша новина тут взагалі ніяких значень немає і можна навіть не відслідковувати. Основна увага на Non-Farm Payrolls. Ну, якщо ви плануєте використовувати цю новину, класична історія – це обкладати ринок ордерами в обидві боки і дивитися, що буде відбуватись. У 14:45 PMI Flash також самий різноманітний по Сполученим Штатам, не цікаво. І по Японії, як ви бачите, в нас дуже багато всього виходить в 23:50 і основний фокус на японську єну. Machinery Orders, Import, Export, Balance of Trade. Ну, тут цілий перелік новин, який вийде, і тому треба бути особливо уважними. Переїжджаємо до середи, 17 грудня, як ви бачите, і тут в нас розпочинається все зі Сполученим Королівством. О 7 ранку інфляція саме різноманітна. Тут увага до британського фунта. По Германії о 9 ранку IFO Business Climate, можна на євро-долар дивитись та на DAX, німецький фондовий індекс. У 13:30 по Сполученим Штатам Retail Sales, ну, в принципі, все, що пов'язано з доларом, може відреагувати. По Новій Зеландії в 21:45 ВВП. Якщо ви торгуєте новозеландський долар, увага до цього показника. Четвер, 18 грудня о 12:00 по Сполученому Королівству рішення за відсотковою ставкою. Зверніть увагу, що прогнозують зниження від попереднього значення. Як ви бачите, на 25 базисних пунктів з 4% до 3,75. Увага на британський фунт, реакція може бути. Якщо зниження не відбудеться, ну, ми всі розуміємо, що повисять навряд чи, можуть або знизити, як за прогнозом, або залишити таку, як є. От якщо залишать таку, як є, буде маленький форс-мажор для ринку, і на фунті це може сказатись. Якщо знизять за прогнозом, скоріш за все, серйозної реакції не буде. Але весь цей тиждень фунт може закладатись під це зниження. Враховуйте це. По єврозоні о 13:15 Deposit Facility Rate і рішення по відсотковій ставці. Ну, звісно, тут ключовий момент – відсоткова ставка. Прогнозують, що не знизять, тому по євро-долару не варто чекати якоїсь реакції. Якщо буде форс-мажор і знизять, реакція буде надмірною. По Сполученим Штатам інфляція виходить в 13:30, ну тут інфляція і безробіття. Ну, Philadelphia Fed Manufacturing Index нас не цікавить.
для ринку Форекс. А от що стосовно інфляції, тут увага взагалі на все, що пов'язано з доларом США. По єврозоні прес-конференція, як завжди, через півгодини після того, як відбувається рішення по відсотковій ставці. І отут ринок, як завжди, прислухається до того, що буде сказано. Уважно та обережно до прес-конференції. У 15-й годині по Сполученим Штатам CB Leading Index, не цікаво. І по Японії в 23:30 інфляція, сама різноманітна, фокус на японську єну. Далі, друзі, п'ятниця, 19 грудня, у третій ночі по Японії рішення по відсотковій ставці. Зверніть увагу, прогнозують підвищення відсоткової ставці по японській єні. Так, друзі, зараз в світі є країна, яка планує підвищувати відсоткові ставки. Наперекор усім, так би мовити. Увага на японську єну, якщо залишать попередню із прогнозом не співпаде, можливі, як то кажуть, варіанти. <laughs> По Германії у 7 ранку PPI і GfK Consumer Confidence. Не дуже цікаво. По Великобританії Retail Sales, самий різноманітний, ну, можна відслідковувати. По Франції у 7:45 PPI, можна на євро-долар подивитися, але навряд чи щось буде цікаве. По Канаді в 13:30 Retail Sales, але preliminary дані, тому, ну, так собі, я думаю, на канадський долар ніяк не повлияє, не вплине. І у 15-й годині по Сполученим Штатам продаж існуючих будинків. Специфічний індикатор для нас не цікавий. Ну що ж, друзі, як ви бачите, цього тижня новин просто велетенська якась кількість, тому будьте максимально уважні та обережні до того, що відбувається на фінансових ринках. Ну а ми переходимо безпосередньо до торгівельного термінала і подивимось на технічну картину і що може нас чекати цього тижня. Починаємо, як завжди, з євро-долара і подивимось, що тут відбувається. На поточному етапі на євро-доларі в нас зберігається такий глобальний висхідний тренд. Також зверніть увагу, що стосовно ковзаючих середніх в нас є перетин. Ну, точніше, він відбувся ще на початку, можна сказати, попереднього тижня. Ми використовуємо на годинному графіку 12-ту ковзну середню. І, як ви бачите, <clears throat> перетин у нас відбувся 12 і 48. Зараз продовжується купівля, по лінії тренду продовжується купівля, і також в нас сформувався флаг на висхідному тренді, що свідчить про можливість також продовження зростання. А в цілому тут ситуація досить благоприятна для того, щоб купляти, і орієнтир, який може досягти ціна, в нас становить, нічого собі, який великий в нас Значок. Ха-ха. Давайте його трошки зменшимо і, звісно, зробимо зеленого кольору. Оце буде наш орієнтир для подальшого зростання. 18,50, я думаю, можна округлити його. І по євро-долару отакий орієнтир. Якщо ви надумаєте купляти, стоп-лосс логічно розміщувати нижче. Так, давайте трошки його теж зробимо більшим і зробимо, звісно ж, червоного кольору. Нижче самого флагу прапора, і на поточному етапі отака угода в нас може бути присутня. Десь приблизно 1,17 стоп, це 55 пунктів від поточної ціни і профіт, 1,1850 – це 90 пунктів від поточної ціни. Ну, співвідношення майже 2 до 1, трошки менше, але угода, в принципі, має право на існування. Якщо б ми побачили це раніше, то в нас було б десь приблизно 110 пунктів стопа на 42 профіта, і це було б набагато краще. Але і на поточному етапі угода має місце бути. По MACD в нас купівля, ми вище нульової лінії, по RSI, ну, в принципі, нічого, ми між 50 і 70, ніяких конкретних сигналів він нам тут не дає. RSI в нас класичний з періодом 14 і MACD також 12, 26, 9, абсолютно класичне значення. Далі, британський фунт. Стосовно британського фунта ситуація не така однозначна, як на євро-доларі. Якщо там все свідчить про купівлю, тут, скоріш за все, ну, трошки так невпевненість ринку. Я знайшов два можливих варіанти цінових каналів, які можуть бути актуальні на сьогоднішній день, але не один з них особливо мені не подобається. Звісно, що по тому, що по тому каналу в нас є ймовірність подальшого зростання, але зверніть увагу, ковзні перетинаються. MACD трошки-трошки нижче нульової лінії, а RSI також в зоні невизначеності. На поточному етапі, як на мене, британський фунт краще пропустити, і короткостроково та середньостроково я тут не бачу якихось можливостей для впевнених угод. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, ситуація зеркальна до євро, що, ну, в принципі, не дивно. І на поточному етапі в нас є от такий прапор на низхідному руху. Якщо ми виміряємо древко і прикладемо його в точку, протилежну точку пробоя, ми з вами отримуємо орієнтири по ціні, де варто спіймати долар-франк <laughs> найближчим часом. Ну, що ж ти будеш робити з цією ціновою міткою? Не хоче вона чомусь відображатись, як я її бачу. Ну, нічого страшного, будемо виправляти, але я сподіваюся, що він все ж таки запам'ятає, в якому вигляді я хочу бачити цю цінову мітку. Ну, чомусь не запам'ятовує. Так іноді буває, я сподіваюся, що це пофікситься. Ну і що стосовно стопа, він, звісно, повинен бути тут. І також, як ви бачите, стоп чомусь не запам'ятовує мій вибір. Ну, нічого страшного, будемо, як то кажуть, on the fly все редагувати. 79,80 можливий рівень для стопа, і від поточної ціни це 33 пункти. І можливий take profit, як ви бачите, майже 100 пунктів. Співвідношення 1 до 3, і це непоганий варіант. MACD сигналів нам майже не дає, він злився з нульовою лінією, а по RSI в нас та нічого, ми трошки нижче за 50, і також сигналу нема. Далі, друзі, долар єна. По долар єні знайшов от такий низхідний канал. А, по долар франку, до речі, друзі, що стосовно ковзних середніх. Ми як отримали перетин, так поки що продаж і триває. Зворотнього перетину в нас не було. По долар єні отака картина. Ми маємо низхідний канал і орієнтир для руху десь 154,20. Ми посередині діапазону, тому ніякого сенсу відкривати тут угоду нема. MACD продаж, RSI, можна сказати, що купівля, бо ми вийшли з зони перепроданості і наразі, ну, рухаємось догори, якщо мені мої очі не зраджують. На поточному етапі, я думаю, що варто утриматись від угод і за долар єною краще просто стежити. Долар канадець продовжує перебувати вже, ну, котрий тиждень в низхідному тренді, і цей тренд тільки посилюється. Як на мене, зараз залітати сенсу нуль, тому краще спостерігати. Якщо у вас вже відкрита продаж по канадцю, її можна тримати, в цьому, як то кажуть, ніяких негативних варіантів тут нема. І якщо є можливість, і ви у продажі, просто переносите стоп в беззбиткову зону. По ковзаючим продаж, по тренду продаж, MACD нижче нульової лінії продаж, і тільки RSI на 50 не дає нам якихось конкретних сигналів. Далі, друзі, що стосовно золота. На золоті цікава картина взагалі-то, якщо ми подивимось з вами на ковзні середні, в нас купівля повним ходом, по MACD в нас також купівля, дивергенції тут нема, бо ми не обновляли другий раз максимум. Ну, RSI біля 50 сигналів як такових не дає. Але що цікаво, в нас є ключовий рівень супротиву, наразі це 4353 долари і 50 центів. Поки ми не проб'ємо цей рівень, казати про якесь там подальше зростання золота локально не приходиться. Я думаю, що багато хто з вас купляє золото, ну це логічно, враховуючи, як останнім часом рухалась ціна.
Ви все це знаєте, все це бачили, і на поточному етапі всі з нетерпінням чекають оновлення історичних максимумів. Ось також, що стосовно <clears throat> поточної ситуації, хотів трошки відзумити, а вже не можу. Ну, добре, на годинному графіку нам і того вистачить. Що стосовно поточної ситуації, пробій цього рівня супротиву буде ключовим для нас для оновлення історичних максимумів, які, ну, можна сказати, що знаходяться біля рівня 4380 доларів. А там будемо подивитись. Що стосовно фундаментальних факторів, як ви бачите, ну, глобально в Штатах нічого не змінюється, і політика поточної адміністрації Дональда Трампа впливає на те, що золото продовжує дорожчати час від часу, бо інвестори просто не мають впевненості у завтрашньому дні. А золото, я нагадую, це класичний актив схованка. Далі, друзі, в нас срібло. Що стосовно срібла, поточна історія виглядає наступним чином. Давайте подивимось більш детально на ринок срібла. Мені особисто подобається, що срібло почало наздоганяти золото за темпами росту. Ну, то, що в них співпадають напрямки, це і так зрозуміло. А от що стосовно темпів, ну, вони, як то кажуть, покращуються. Історичний максимум був нещодавно, це 64 з копійками. Ну, давайте точно подивимось. 64 долара і 656, тобто 65,6 цента. На поточному етапі ми продовжуємо зростання, ковзні знову повернулись до зростання, по тренду в нас зростання, MACD вище нульової лінії, тільки RSI тусує близько 50%. Така ж сама історія, як на золоті. Якщо ви утримуєте купівлю, утримуйте, це гарна ідея, що на сріблі, що на золоті. Якщо прямо зараз казати про вхід в ринок, я б не поспішав цього робити, як і з золотом, так і зі сріблом, бо срібло взагалі близько історичних максимумів. 64, 656, якщо мені не зраджує пам'ять, ми зараз дивились. Давайте ще раз подивимось. Да, 64 656. І на поточному етапі утримуємо угоди, якщо вони в нас існують, і продовжуємо купляти. І з поточних не варто заходити. Варто почекати корекції, якщо вона буде близько лінії тренду, і звідси вже можна розглядати нову купівлю. Далі, друзі, індекс Dow Jones. Що стосовно DOW, всіх вітаю з оновленням історичних максимумів, які були в п'ятницю в нас. Сьогодні невеличка корекція, але в цілому в нас продовжується купівля. Я думаю, що ніхто не буде сперечатись з тим, що основна, я б сказав, стратегічна мета по індексу Dow Jones – це 50 тисяч.
Звісно, це дуже серйозний круглий рівень, я його тут відмічу, щоб ми просто не забували, де він знаходиться. І на поточному етапі, скоріш за все, ми рухаємось от у тому напрямку. Звісно, якщо у вас відкрита купівля, я б радив зберігати угоду і просто супроводжувати. Якщо угоди нема, все ж таки варто дочекатися будь-якої корекції, тільки після того розглядати заход в ринок на купівлю. По MACD в нас купівля, по RSI 50%, по ковзним купівля, тому, в принципі, тут все досить позитивно. Що стосовно нафти, друзі, по нафті отака історія. На годинному графіку ми сімимильними шагами йдемо до стратегічного рівня в $60 за барель, і це дуже приємно. Що стосовно поточної ситуації, оця вся штука, вона схожа не то на клін, не то на вимпел. Я розумію, є декілька варіантів побудування, але бачите, я верхню границю побудував у вигляді такої лінії тренду, якої ніякої, а тут все ж таки трикутник побудував. Якщо ми цей трикутник будемо відпрацьовувати, нас може чекати навіть нижче $60 за барель, а саме $59 і 55 центів. MACD продаж, RSI заходить в зону перепроданості, по тренду продаж, по ковзним продаж, по пробитому трикутнику продаж. Якщо тут розглядати угоду, давайте поставимо мітку, як завжди, знову будемо редагувати, ну, куди ж без цього. Ось є в нас така історія. Ось наш орієнтир. Ну і стоп-лосс повинен бути вище лінії тренду і вище верхньої границі трикутнику. Давайте це також зробимо і вліпимо його приблизно на рівень 61,60 плюс-мінус. Робимо його, звісно, червоним кольором, бо це ж стоп-лосс. І 61,60 – це непоганий для нього орієнтир. Їдемо далі. А далі в нас daily графік по нафті. Зверніть увагу, що стосовно двох криптовалют, біткоїну та ефіру, ми будемо розглядати не тільки годинний графік в межах нашої щотижневої аналітики, а також і daily графік. Чуть пізніше ви зрозумієте, чому це цікаво. І так, друзі, по нафті у нас є глобальна історія, яка виглядає наступним чином. Зверніть увагу, в нас є отакий трикутник, він нарешті пробився, це відбулося минулого тижня в п'ятницю. І наразі в нас є орієнтир за $55 за один барель. По ковзним 200-періодна та 50-періодна, тобто за рік усереднення і за квартал, в нас продаж продовжується вже Рік як, ну плюс-мінус, навіть трошки більше, тому тут нічого нового. Всі ми знаємо, що всі ми прагнемо бачити як можна більш дешеву нафту. Це не тільки допоможе нам з вами заробити гроші, але також і допоможе іншим чином. Мені б взагалі хотілося бачити нафту марки Brent по $20 за барель, ось, але це поки що мрія. Хоча, якщо ми протримуємось на рівні там 50 і нижче, хоча б півроку, я думаю, ситуація радикально зміниться на краще для кожного з нас. І не тільки тому, що ми будемо продавати і заробляти. На поточному етапі у нас є впевнений сигнал на продаж на дейлі графіку, і навіть отакий глобальний орієнтир ми з вами можемо поставити. Ну, давайте зробимо 55-50. Трошки візьмемо вище, не будемо, як то кажуть, жадібними бути, і зробимо от такий орієнтир для руху. Але на шляху до цього орієнтиру є два, навіть три ключові рівня, які нам треба пройти. 60 психологічний рівень, плюс тут є і ціновий рівень на цій відмітці, 55 і 58, ой, 55, 59 і 58, 50. Оце зона супротиву, це попередні мінімуми, яких ми досягали в липні місяці, ну, в липні і в серпні 25-го року. І отут в нас сформувалась дуже серйозна підтримка. Якщо ми її пройдемо на 55-50, шлях буде відкритий. Далі, друзі, біткоін. Що стосовно біткоїну, о, яка годинна свічка остання. Це так, щоб, <laughs> як то кажуть, не спали. Да? Я коли готував нашу з вами аналітику, малював отакий діапазон, але це було плюс-мінус ось тут, і я думав казати, що, можливо, ми з вами можемо поїхати ще вгору. А ні, як то кажуть, бачите, ми за годину досягли вже нижньої границі каналу, і зараз падіння активно продовжується. Рівень 88 тисяч. Якщо чесно, годинний графік не дуже інформативний, бо ми то зростаємо, то знаходимося в таких діапазонах, тижнями стоїмо. Куди більш інформативний дейлі графік. Ось тут ви зрозумієте, чому важливо на біткоїні дивитись не тільки годину, а і день. Давайте подивимось дейлік, але я тільки озвучу, що ми маємо зараз по сигналах. По ковзним середнім, в принципі, продаж, але все це в межах діапазону. По діапазону, який в нас між 88 тисяч і 94 тисячі, тобто такий діапазон в 6 тисяч доларів. Ми у нижній границі і, враховуючи те, як виглядає остання година, можемо сподіватись на пробій або чекати його. По RSI сигналів нема, MACD близько до нульової лінії теж сигналів не дає. В цілому не дуже інформативно. А от якщо ми подивимось на дейлік, зверніть увагу, яка тут штука.
По ковзним середнім в нас ось-ось і буде перетин. 360-періодна і 90-періодна ковзна. Усереднення дейлі графіку за рік та за квартал. І якщо ми подивимось на поточну ситуацію, в нас тут формується, про що я, до речі, писав сьогодні у нашому чаті, формується ось такий прапор на низхідному тренді. Виглядає максимально класично і дає нам досить такі прям цікаві орієнтири, куди ціна може прийти у разі продовження падіння. Не хочу нікого лякати, адже це 60, ну, залежить від того, як міряти, 69-68 тисяч. От у цьому діапазоні ми можемо ціну очікувати, якщо продовжиться рух вниз. Звісно, в нас буде і перетин тоді ковзних середніх, і багато чого цікавого нас може чекати. Ключовий момент наразі це пробій рівня, ну, приблизно 88-87 тисяч. Оцей діапазон ключовий. Якщо ми закроємось нижче, все. Добра, як то кажуть, не чекай, і варто чекати продовження падіння. Якщо ми подивимось з вами на ефір, тут взагалі все стало кепсько теж за останню годину. Як ви бачите, в нас є пробій нижньої границі оцього висхідного каналу, і ми навіть можемо поставити певні цілі на годинному графіку. Виглядати вони будуть наступним чином. По ефіру можемо чекати, ну, оновлення оцього попереднього мінімуму плюс-мінус на відмітці 2715 доларів за один ефір. По ковзним сигналів нема, тут перетини зайві, як то кажуть. По MACD продаж ми трошки нижче нульової лінії, RSI сигналів не дає. Але, як ви бачите, давайте знову поставимо цінову мітку. О, нічого собі, зберегли значення, ну, чудово. 2700, ну, давайте 25. Округляємо. 2725. І стоп-лосс, ну, по всім правилам його треба ставити за середню лінію каналу, але, якщо чесно, тут ми з вами можемо трошки зекономити і поставити стоп-лосс от за цей максимум. От. А поки що, <laughs> як ви бачите, у значка стоп-лосса параметри чомусь не зберіглись. Ну, нічого страшного. Давайте зробимо от таким чином його сюди поставимо. І далі, друзі, дейлі графік по ефіру. Так само, як і на біткоїні, тут в нас формується от такий От такий флаг на низхідному тренді, ну тобто прапор. Виглядає це теж не дуже гарно, але поки що, давайте чесно кажучи, ну пробоя ще нема. Тобто, і коли він буде, ми зможемо перенести древко в точку, протилежну точку пробою і поставити цілі. Але зараз трошки зарано. В п'ятницю ми подивимося, як тиждень закінчився, і подумаємо з вами, що можна з цим зробити. Ну що ж, ми з вами розгледіли всі торгівельні інструменти, які планували сьогодні. Я, друзі, нагадую, що у межах цієї аналітики у ваших силах вплинути на те, що тут відбувається. Залишайте коментарі під цим відео, пишіть ваші думки, можливо, ви хочете розгледіти певні інструменти, можливо, у вас є побажання щодо вдосконалення нашої аналітики і так далі. Я все читаю і все буду приймати в роботу, тому обов'язково пишіть про ваші думки тут. А наразі я хочу подякувати кожному з вас за час та за увагу, за те, що ці півгодини ми з вами були разом. Сподіваюся, що інформація була корисна для вас. І хочу нагадати, що у п'ятницю ми з вами також зустрінемось у межах щотижневої аналітики і будемо підбивати підсумки нашого аналізу. Будемо дивитися, що спрацювало, що не спрацювало і які можуть бути наші подальші дії і плани на тиждень наступний. Всім бажаю тільки профітів цього тижня. Саме головне, як завжди, бережіть себе і до зустрічі. Побачимось на наших наступних аналітичних оглядах.